Як поїхав молдаван,
та й у поле по бур'ян, ой дана, ой дана я. Як поїхав молдаван, та й у поле по бур'ян, ой дана, ой дана я.
Бур'яну він не привіз,
поламався в його віз, ой дана, ой дана я. Бур'яну він не привіз, поламався в його віз, ой дана, ой дана я.
Поламались його осі,
де сиділо дві Явдосі, ой дана, ой дана я. Поламались його осі, де сиділо дві Явдосі, ой дана, ой дана я.
Поламались його шпиці,
де сиділи молодиці, ой дана, ой дана я. Поламались його шпиці, де сиділи молодиці, ой дана, ой дана я.
Котру краще цілував,
по червінцю їй давав, ой дана, ой дана я. Котру краще цілував, по червінцю їй давав, ой дана, ой дана я.
Осталося два червінці,
купив хустку своїй жінці, ой дана, ой дана я. Осталося два червінці, купив хустку своїй жінці, ой дана, ой дана я.
Біла хустка, синій край, як зав'яжеш,
ай-яй-яй, ой дана, ой дана я. Біла хустка, синій край, як зав'яжеш, ай-яй-яй, ой дана, ой дана я.
Білу хустку пов'яжу,
піду кому покажу, ой дана, ой дана я. Білу хустку пов'яжу, піду кому покажу, ой дана, ой дана я.